Доброго всім дня. Ось такий ось апарат. М М А двісті I G B T. Щось не працює. Ось дивіться. Інвертор зварювальний, дата наступного випробування другого серпня. До другого серпня він не дожив до випробування. Довипробувалися так, що зараз він не працює. Так, ножки одної нема. От. Ну, такий робочий апарат, дивлюсь, побитий, все життям. Ну, розкрутимо. Що там не працює, не працює, невідомо. Це я його так відкрив. Бачите, апарат цікавий не тільки своєю компоновкою, а й тим, що ось стирчать провода. Ось ось стирчать провода, ось ось стирчать зняті. Бачите? Хтось сюди лазив і поскидував. Або диверсія, або не знаю. <laughs> Треба подивитися, що тепер куди йде. Замірів не приступав, ось дивіться, як класно вигоріла вилочка. Зараз щось покажу, з руки не можу знімати. Ось. Дивіться, заміряю. Так, тут приклав. І чомусь доторкнувся. Отут, отут дивіться. Тут приклав, а тут доторкнувся. А ні, є зараз. А тут, а ну-ка. Єсть. А ото, отак доторкався був і нема. О, контакту, бачите, нема. Бо все вигоріло, все чорне. Ось тут чорне, окалина, і вона не пробиває. Можливо, там і це, в розетці така сама фігня. Ладно, провірю зараз кабель. Такого плану в мене був, ремонтував. Значить, тут дивіться, так, на виході. Кстати, на виході вихідні роз'єми типа бінцелівські класні. Так, нормально, діоди нормально. Тут чотири діода. Ось, де вони? Фу-фу-фу-фу-фу, де ж вони ці діоди? А, ось, ось тут діоди. Тут же ж. Да, да. Два діоди і два діоди. Транзистори два і два. Так, дивимося транзистори. Неначе не пробиті. Так, по затвору. шістсот два. шістсот два, не пробиті. Ну, нормально, зворотній є, зворотній є. Тепер тут. Тут так, де воно тут? Так. Норма. Зворотній є, не пробитий. Все нормально. Так, а тут що? А тут щось мені не подобається, дивіться, тут. А ні, все нормально. Щось я не туди подивився.
Нормально. Так, а ну тут по затвору. Тут точно так же. Бачите, я не звернув уваги. Затвор нормально. Е, драйвер ось, типу, підгорівший, якийсь чорний. Ну вони кажуть, дуже гріються. Тому вони й стоять тут. Так, будемо дивитися далі. Що був через лампу, нічого не запускалось. На банках є, напруга піднялася, а так не запускалась. Значить, блок живлення, мабуть. Дорожка згорена, це живлення плюс триста десять. Чому? І оцей проводок напаяний, ось, бачите? Ось. Так, тепер дивимося тут. Ось діод якийсь припаяний, треба дивитися, що воно. Тут ось отак напаяно. В общем, треба чистити, дивитися, і що воно до чого. Тут на топі, на якомусь топі. Топ. Топ, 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 двісті двадцять четвертий. Ну, якщо не працює така дежурка, то більш всього, що цей топ згорів. Тут щось чорне воно на трансформаторі, бачите, і на тому конденсаторі. Чи не пихнув там трансформатор? Ну, чорне це більш всього, що пихнула шимка. Ну, ладно, буду випаювати, дивитися все одно. Було замикання з цієї сторони гарно видно. Ну, зараз буде видно. Замикання між ножками. Воно. Згорені ножки. Підгорені, вірніше. Оце таке. Іде. Тут навіть позначен ді сі плюс. А тут що? Мінус. А, да, мінус high ді сі, плюс high ді сі, мінус high ді сі. Дальше двадцять чотири вольта, мінус один вольт якийсь, ге ен де і п'ятнадцять вольт. Ну добре. Дивимося. Оце і все. Це, мабуть, розв'язуючий діод. Він в пробої. Бачите, опір нуль. Де він тут? Та ось. О, нуль опір. Тут шістдесят дев'ять кілоом. Ну, ось шістдесят дев'ять кілоом. Так, пробою, значить, ладно, подивимося. Тут що? Тут шістсот сімдесят. Тоже шістсот сімдесят. Ну, не знаю. нуль шістдесят сім кіло. Не знаю. Міняти по-любому треба її, бо вона тут і припаяна так. І ноги згорені. Оце ж вона згорена і пшикнуло. Оце сюди замикання було.
Може, вона і робоча, але міняти по-любому її треба. Зараз передзвоню ще всі ці діоди, резистори. Та тут деталюшок, десяток деталюшок і все. Печальна. Дивіться, це трансформатор, первічка D C йде. Якщо тут згорений, а це міряємо. І тут нуль цілих шість десятих називається. Обмотка згорена. Так що треба випаювати трансформатор. Дивіться. А таких трансформаторів не продаються. Якийсь п'ятдесят п'ять к шість Т. В общем, невідомо. Або перемотувати, або нафіг на викидку. А перемотувати якось не комільфо теж. Оце такі справи. Горено, бачите, вигорено. І трансформатор. Так, трансформатор тут пшикнуло. Ну, це не наче нормально. А що тут на ножки? Куди воно йде? Незрозуміло. Ну, тут середньої ножки й нема. Але виход є. Звідси, а далі куди? Тут тільки один проводок. Ну ладно, помий. Оце ось отгорівший. Оце. Зараз ми його заміримо. А тут знайдемо. Во, тут есть. Это хорошо. Можливо, проріжусь і сюди впаяюсь. А цей куди йде? От цікаво. Сюди йде. Незрозуміло. Може це. А, може це універсальний йде. І ще щось. Ну да. Ладно, підпаяємося, подивимося. Залишилось пропаять дорожку цю. <clears throat> От. Діод запаяв. Трансформатор поправив нормально, бо перематувати таких не продаються, перематувати не факт. Так, все почистить. І оцей знайшов конденсатор, ось дивіться, він не пропаян. Ножки, бачите? Дергається. Ця ще кояк, а ця вона вилазить. Зараз пропаяю її, почищу. Отаку штекер поставлю. Ну і буде він, мабуть, жити. Так, ну що, пробуємо включати.
О! Щось... А, я ж не підключив це. М-м, вентилятор. Семен Семенович. Благо вентилятор підключається швидко ось от сюди. Так. Так, включаємо знову. Дубль два. Ну, як завжди, що ж, з першого дублю нічого не виходить. Так, сто вольт запустився. Виводимо на двісті двадцять через лампу. Ну, у мене більше двохсот не дає, бо слабий трансформатор. Ну, нічого, подивимося на це. Так, скільки тут? На виході п'ятдесят два вольта без лампи. двісті, да, двісті тридцять вольт. І на виході шістдесят. Стоп, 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 що там горить? Стоять. Пробуємо цей апарат. Включився. шістдесят вольт. Так, на мінімумі. Що антизаліпа тут нема. Повинен взагалі-то бути. Ну, регулюється нормально. Так, тепер що він може? сто шістдесят, сто сімдесят ампер. Ого. Молодець. Так, тепер як він запалює? Запалює, я дивлюся, класно. Струм на мінімум.